Росіяни знову наступали на Харківщині.
За останній місяць ситуація були певні американські гірки.
Важкі бої під Куп'янськом.
Оце ось звук, це якраз приліт в те саме місце, звідки ми щойно поїхали.
Може бути, що не вспієш вистрілити, вже по тобі прилітає.
Жінка, яка з маленькою дитиною вийшла пішки з окупації під обстрілами.
Трупы были все накрыты. Мирные граждане, женщины, мужчины.
І вперше вдома. Харківський напрям, про який не можна забувати. І про те, як під Куп'янськом росіяни знову наступають на ті самі граблі. Харківщина, Куп'янський фронт. Напруга, яку у буквальному сенсі чутно у повітрі.
Зараз триває підготовка БМ-21 «Град» до своєї роботи. Навідники вже отримали цілі і буде зараз «Град» працювати по ворожим цілям. Але от ви зараз можете чути.
Перша 53,79.
Розвідники виявили, що прямо в цей момент у небі літає пташка, і тому по ним працює ППО.
Да. Над нами літає.
Це додатково тисне на артилеристів. Якщо у небі дрон, вирогідність удару по бойовій машині різко зростає.
Дивіться акуратно, може, під кущики, бо десь птічка літає. 30 секунд, 30 секунд.
І без того важку роботу артилеристи 14-ї бригади мають виконувати ще швидше.
Три вогонь!
Десь поруч з нами зенітні установки намагаються збити ворожий дрон, але робота ще не виконана, потрібне коригування та ще один залп.
Відпрацювали артилеристи, і зараз треба робити терміновий перекат, тому що у повітрі є пташка, яка уважно пильно стежить за нашими артилеристами.
Для мене найскладніше це коли над головою літає і тебе пасуть. Оце мене саме сложно. Оце, ну, бо вони просто бачать, звідки ти працюєш, і туди одразу починають класти. Не було б в них в воздусі очей, можна сказати, то було працювати набагато легше. Це ти виїхав, навівся, собі спокійно стріляєш, тебе коректують і все. А так, оскільки в них є птічки, як ви бачили, сьогодні треба було зробити все дуже швидко, оперативно, щоб нас просто не накрили.
Наші сили так само, як і ворог, завжди тримають у повітрі очі. Ці відео з дронів – результати роботи, у тому числі артилеристів.
Ворожий екіпаж намагається евакуюватися із самохідно-артилерійської установки, тому що зараз буде...
За цих 2 тижні то якось вроді воно трохи стихло, бо раніше то вони пробували тут штурмувати цими отрядами «Шторм Z», йшли в наступ, в наступ, кожен день наступ, кожен день робота. То ми тут фігарили без перекуру, можна сказати. Зараз трошки воно якось притихло, але все одно вони щось питаються робити, щось пробують, але в них нічого не виходить, даємо гідну відповідь.
Оце ось звук, це якраз приліт в те саме місце, звідки ми щойно поїхали. Саме тому артилеристи працюють дуже швидко, відпрацювали по ворожим цілям і просто миттєво змінюють локацію, тому що ворог постійно спостерігає з неба за переміщенням наших військових і тим більше таких машин, як «Град». От можете дати оцінку, чи швидко вони навелися, виходячи сюди?
Оце? Ні, це ще довго, можна сказати, було так. Обично може бути ответка сразу, може бути, що не вспієш вистрілити, вже по тобі прилітає. А це вони щось довго думали. Ну, це на нашу пользу, звісно, що вони так довго думають. Ну, знову. Це вже десь туди, трохи ближче. <laughs> Але то все одно не по нам.
Куп'янськ протягом півроку був під російською окупацією. Його захопили на четвертий день. Місцеві виходили з прапорами, співали український гімн, робили все, щоб не підкорятися російським військовим. Для Росії Куп'янськ був важливим транспортним вузлом. Через місто проходило постачання усього угруповання. Тож, коли українська армія минулої осені розбила на Харківщині росіян, це був немов осінній врожай. ЗСУ зібрали біля 350 одиниць ворожої техніки та поставили собі на озброєння. Це кадри, коли місто щойно звільнили. Покинуті автівки, накриті тіла росіян і розбитий міст. Люди потоком йшли з тієї сторони річки.
Куп'янськ поділений річкою Оскіл. І це місце єдине місце, де можна перетнути і перейти з однієї сторони на іншу. Зараз мост, як бачите, зруйнований. А оця дорога, вона веде із Куп'янська-Вузлового. І коли люди намагалися евакуюватися звідти, у кого були автівки, вони доїжджали на своїх машинах тут, і потім їх просто залишали і переходили вже туди. От, наприклад, ця машина В ній там залишилися дитячі іграшки. Напевно, на цій машині евакуювалися разом з дітьми.
З Мариною ми познайомилися рік тому напередодні харківського наступу. З 11-річною донькою ховалася у підвалі. Коли закінчилися продукти, просто пішли пішки на зустріч ЗСУ. Це інтерв'ю ми писали минулої осені на наступний день після евакуації. Психологічний та фізичний стан видно просто в її очах.
Я вижу, что уже все, мы оголодали настолько, что уже нет сил нам двигаться. И я поняла, что еще день, два, три мы не сможем двигаться от голода. И я говорю: нет, пойдем, пойдем, пойдем пешком.
Її будинок неподалік Куп'янська у селі Пристін. Пішки разом з дитиною вони йшли біля 50 кілометрів, 12 годин. З того моменту Марина жодного разу не була вдома. Сьогодні ми їдемо з нею у рідне село. Всю дорогу жінка просто мовчить.
Господи, Матерь Божья.
Все навколо навіює спогади. Марина соромиться своїх сліз, каже, не може дозволити собі плакати. Але емоції беруть гору.
Это комната дочери. Конечно, она такой не была в таком виде. А это она росла, мы постоянно измеряли ее рост. Когда она будет такая же ростом, как мама.
У будинку все догори дригом, речі розкидані.
А это ее игрушки. Ее любимый конь Буцефал. Вот. Конечно, она с ним засыпала, просыпалась. Так, это вышивала мама, это я заберу с собой. Может, еще фотографии где-то найду. В этом мы планировали сходить на Новый год. В этом в школу. В украинскую школу. Но пришли освободители.
Сьогодні інтерв'ю із Мариною дається легше, ніж рік тому. Розповідає страшні деталі минулорічної евакуації.
Ну, страшно — это не то слово. Страшно. Да, было очень страшно. Ну, трупы были все накрыты. Мы не видели, чтоб открыто труп лежал, а их накрывали сразу. Кто накрывал, я не знаю. Я не видела. В основном все были накрыты мирные граждане, женщины, мужчины. Там максимум выглядывала из-под полотна рука или нога. Проходили, закрывала глаза дочери рукой, чтоб не видела. Я говорила: идем дальше, не смотри. Смотри на меня. Понимаете, там не километры. Там у нас жизнь целая. Мы прошли там целую жизнь.
Потому что когда страшно и все ужасно, минута, она делится на вечность.
Найскладніше для Марини – повернути доньку до звичного життя. Минув рік, але дитячий біль все ще залишається.
Она в себя еще долго будет приходить, потому что нужны какие-то более яркие события в ее жизни, которые как бы сотрут эти воспоминания. Нет, эти воспоминания, они на всю жизнь. Нет, конечно. Нет, это нужно очень долгое время, очень длительный период. Общение с детками не в онлайне, а вживую. По-другому. Слишком много всего было. Ну и самое такое тяжелое, конечно, это голод. Потом кончились спички, потом свечки. Ужас. Вот в этом верху, кстати, они ночевали. Там брат находится в Москве. Ну, периодически присылает смс или как, я не знаю. Пишет, что здесь все это декорации, что никакой войны нет, что просто мы идем вас освобождать, хотя я не могу понять, от чего меня освободили от моего дома. Хочу сказать, пользуясь моментом, передать брату, пускай он увидит дом, в котором он тоже жил, тоже рос. Что посмотри, пожалуйста, где здесь декорации. Может, и я для него декорация.
Після череди успішних українських наступів на Бахмутському та Запорізькому напрямках ворог намагався скрасити поразки атакою на Харківському. Росіяни зазнали втрат. Дмитро – один з тих, хто тримає першу лінію оборони.
За останній місяць ситуація були певні американські гірки. Якщо починати з серпня, це була фаза наступу ворога, і ситуація була доволі складною, не критичною, але контрольованою. А наразі їхній наступ захлибнувся, і він не несе як такої якоїсь небезпеки, власне, для Куп'янська і для особисто нашого підрозділу.
Звідси добре видно, чому місто Куп'янськ – це важлива точка для наших оборонців. Тому що вже в кількох кілометрах звідси видно дим після роботи артилерії, розпочинається лінія фронту. А ми, фактично, стоячи на цьому березі річки Оскол, перебуваємо на висоті. Саме тому українські військові будуть захищати у будь-якому разі місто до останнього.
Коли ми говоримо про Куп'янськ, чому це стратегічно важливе місце?
Я розумію, чому воно для нас стратегічно важливе, тому що Куп'янськ – це все-таки переправа через Оскол, це важливий правий берег, який вище за лівий берег. Мені дуже складно зрозуміти, чому для ворога він настільки важливий, тому що вони впираються в річку і далі висоти йдуть. Мені складно зрозуміти їхню логіку. Для нас це надзвичайно важливе місто. Тому ми за нього зрозуміли, що, ну, будемо боротися, стояти до останнього. Ось. А для них я не розумію, чому вони стільки багато уваги приділяють Куп'янську, тому що там далі, ну, навіть в найгіршому для нас сценарії вони впруться просто-напросто в висоти правого берегу, а далі що?
Не останню роль у зменшенні російської активності відіграє саме робота артилерії, зокрема касетні боєприпаси, каже Дмитро, які не так давно отримало від партнерів наше військо.
На цьому напрямку наша артилерія має перевагу над артилерією ворога. Ось, наприклад, дуже приємно слуху звучать, наприклад, ті ж самі наші касетні боєприпаси, які, ну, допомогли зупинити ворога. І, ну, ми чуємо підтримку артилерії, ну, справді чуємо. Я просто служу вже півтора року з початку війни і був літом в Соледарі, то тут навіть порівняти не можна. От якщо раніше на один наш постріл було 20 їхніх, то зараз на один їхній постріл 10 наших.
За рік після деокупації об'єктивно мало що змінилося. Це кадр вересня 2022-го. А це Куп'янськ у вересні 23-го. Стало чистіше, але про звичайне життя говорити зарано.
Увага, розшук! Біля місцевого відділку поліції є такий стенд злочинців, яких розшукує поліція. І, зокрема, тут є навіть фотографія Львова Білова Марія. Це уповноважена Російської Федерації по правах дітей, а також російський диктатор Володимир Путін. І є приписка: прошу орієнтувати особовий склад, громадськість, допоміжні сили на встановлення розшукуваного злочинця.
Поки ми були у Куп'янську, кілька разів прилетіло по місту.
Роботи нема, ну, все, ніде ж нічого, ніде нічого не робить.
І за рахунок чого виживаєте?
Ну, помощь нам тут потрошку раз в месяц дают, и за счет этого всего и живем. Уезжают, потому что обстреливают постоянно. Со всего подряд, откуда я знаю. Летає постоянно.
В місті працює 3 магазини. Ця крамниця до сьогодні була зачинена. Ми перші клієнти, готуються відкриватися.
Наш город красивий, він цвів і пах, куча організацій, куча всього, ну на даний момент немає ж нічого.
Угу.
Так.
А от я дивлюсь, ухвалили рішення відкривати магазин.
Ну що робити?
Розкажіть.
Надо якось крутитися.
Життя продовжується.
Да, ми не уїжджали нікуди, ні во время оккупации, ніде. Діти, конечно, сейчас в Харкові. Снимаем жилье. А так, ну, живемо, що сказати.
Живемо надією.
Да, конечно, все закончиться, все буде добре, ми віримо в наші ЗСУ.
Даже, даже.
Да, хлопці у нас гарні, так що все буде добре, все буде Україна.
Загалом у Куп'янську доволі тихо, якщо не зважати на повітряну тривогу, яка тут доволі часто. Людей поїхало звідси багато, але все одно все ще залишаються люди, які не хочуть евакуйовуватися із Куп'янська.
Поможем вам. Не-не-не, все в порядке. Просто чуть-чуть задержались. Да. Хорошо.
Олександр майже щодня зі своєю командою «Троянда на руці» їздить околицями Куп'янська, вивозить людей із небезпечних місць.
Теперь вы меня как родного обнимаете. Обнимаете как родного. Опа! И мы ж на месте.
Через посилення інтенсивності обстрілів 9 серпня 2023 року у регіоні ввели обов'язкову евакуацію. Вона відрізняється від примусової тим, що змусити людей залишити небезпечні території ніхто не зможе. Тому влада лише інформує населення про можливість виїхати у безпечніші місця, отримати фінансову, медичну, гуманітарну допомогу та тимчасове житло.
У нас были случаи, когда мы уговаривали людей эвакуироваться и потом узнавали об их гибели. Поэтому есть понимание того, что, ну, многие не отдают себе отчет о реальности опасности. Вот мы сегодня, например, ездили по Ковшаровке, агитировали людей, и часто популярный ответ – это «как судьба будет». Женщина мне рассказывает про судьбу, в которую на той же лавочке, на которой мы с ней общались, ударила мина неподалеку и осколками разбила эту лавочку, ей всю бочину раскрыла, там, ну, там ужас. И все равно она говорит, как судьба будет, так и будет. А вот это настоящее чувство.
Всього доброго. Все буде Україна.
Наиболее эмоциональная ситуация для меня — это вот как раз родители с детьми, которые отказываются эвакуироваться. Взрослые люди, ну так или иначе, каждый несет ответственность за себя, и это их решение взрослое. Но когда у тебя, как в некоторых случаях, по 5 детей, и он сидит в подолах, вышесказанных, и отказывается оттуда уезжать, ну, Первая реакция – это жуткая агрессия, ты очень злишься, психуешь. Вторая реакция – это опустошение. Это вот просто ты от непонимания, от своей бесполезности, ну, это прям убивает.
Кожного дня під страхом смерті їдуть туди, звідки можна не повернутися. На наступний день після нашого спілкування команда Олександра була у лічених метрах від російської керованої авіабомби. Їм пощастило, а ось їх колегам – ні. Пряме влучання в авто. Разом з волонтерами загинули 8 людей. Життя у Куп'янську та на його околицях швидше на паузі. Лінія фронту занадто близько. Але в чому місцеві єдині, так це в тому, що найгірше вже позаду, маючи на увазі російську окупацію. І такий оптимізм, хоч і звучить красиво, але стоячи тут, сприймається інакше. Росіяни знову наступили на куп'янські граблі. Нехай все буде добре. Але це добре настане тільки після повної нашої перемоги.